Франція обіцяє відправку в Україну коаліційних військ НАТО від кількох країн. Польща заявляє, що окремі війська уже в Україні. І на тлі цих повідомлень знову залунали заяви про так званий мир і капітуляцію на умовах Росії, звісно ж. До країн, які уперто просувають цей наратив, доєднався навіть Папа Римський. Про це наш експлейнер сьогодні. Отже, деякі країни НАТО вже направили військових до України. Про таке заявив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський, що викликало неабиякий фурор. Він підтримав ініціативу французького президента Еммануеля Макрона щодо відправки контингенту НАТО до України. Однак Сікорський не сказав, а які саме країни вже долучилися до цієї ініціативи. Очільник польського МЗС наголосив, що Ерефія не може мирно співіснувати зі своїми сусідами, тож НАТО має повернутися до своєї початкової ролі. На думку Сікорського, ініціатива Макрона – це винахідливий хід, який порушить спланований сценарій Росії. Ну і президент Чехії також висловився про ініціативу Макрона, каже, допомога НАТО в Україні не суперечить міжнародному праву чи статуту організації. Зазначу, видання «Політіко» детально розписало, що Франція створює альянс країн, відкритих для потенційного відправлення західних військ в Україну, і знайшла підтримку у країнах Балтії та Польщі. Міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне під час візиту у Литву у п'ятницю зустрівся зі своїми балтійськими і українськими колегами. Ну і теж «Політіко» пише, що французькі війська готуються до інтенсивного конфлікту на території Європи. У центрі бойової підготовки, що у Майї-Лекамп на сході Франції, активно проходять навчання. Видання пише, що умови підготовки військ максимально наближені до реальних полів бою. А у питанні України Париж ще більше поглиблює розкол у відносинах із обережним Берліном, найбільшим європейським постачальником зброї для Києва. The New York Times пише, що взаємини між Макроном і Шольцем зовсім непрості, а ледь замасковані образи між ними в останні дні вказують на глибші розбіжності щодо України і стримування агресії Росії. А от міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон виступив проти відправки західних військ в Україну навіть для тренувальних місій. Натомість в інтерв'ю Süddeutsche Zeitung він запропонував здійснити обмін, при якому Німеччина передасть Британії ракети «Таурус», ну а Британія у свою чергу передасть Україні більше ракет Storm Shadow. У Британії наголошують, що не поділяють побоювань Олафа Шольца щодо передачі таких ракет. Ну і, як це не дивно, пропозиція знайшла відгук і у Берліні. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок підтримала цю пропозицію. За її словами, подібний обмін уже був раніше щодо іншого обладнання, хоча вона і не уточнила, щодо якого саме. Загалом стратегію Франції поділяє і Україна. Президент заявив про це напередодні у вечірньому зверненні. Каже, із цього приводу готується візит Еммануеля Макрона до Києва. Однак, як написало Reuters, Макрон утретє переніс свій візит до України. Новий термін приїзду президента Франції до України – це найближчі тижні. Точна дата невідома. Останнє перенесення візиту відбулося після обстрілу Одеси під час візиту Володимира Зеленського і прем'єра Греції Кіріакоса Міцотакіса.
За даними джерел, Макрон також мав відвідати Одесу. Стратегія допомоги Україні крапля за краплею більше не працює, таке сказав очільник МЗС України Дмитро Кулеба. Він також наголосив, тим, хто не вірить у можливість нападу Росії на НАТО, слід ретельно вивчити підручники історії і уважно послухати заяви Путіна. Кулеба підтримав заяву Макрона щодо західних військ в Україні словами «це заощадить Європі час». Мовляв, Париж – це перша європейська столиця, яка, цитую, публічно визнає очевидне. Допомога Україні – це не благодійність, а порятунок життів власних громадян, економія великих коштів, які інакше пішли би на власний захист. Ну а от прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після відвідин маєтку Трампа розповів про його обіцянку припинити фінансову підтримку України у разі повернення на посаду президента США. Орбан цитує Трампа, який стверджує, що не надасть, цитую, жодної копійки на українсько-російську війну, аргументуючи це тим, що відсутність американської підтримки призведе до закінчення війни через те, що Україна не зможе боротися самостійно. За словами Орбана, відсутність фінансування від США створить ситуацію, у якій Європа також не зможе забезпечити Україну необхідним фінансуванням, що, на його думку, призведе до припинення війни. Орбан вважає, що плани Трампа щодо закінчення війни відповідають інтересам Угорщини і містять, цитую, досить детальні плани з досягнення миру. Мовляв, тільки повернення Трампа у Білий дім може принести мир. Це знову ж таки цитата. Одночасно Орбан виклав відео у Фейсбук, у якому каже, що зараз в Україні не було би війни, якби Трампа переобрали у 2020-му. Додам, Трамп влаштував Орбану екскурсію, вечерю із колишньою першою леді Меланією Трамп, годинну зустріч зі старшими помічниками, пише Блумберг. Після офіційної частини для Орбана влаштували закритий концерт у клубі. На показаному відео Трамп називає Орбана фантастичним і величним європейським лідером. Журналісти наголошують, ця зустріч зухвалий акт із боку Трампа, адже вона відбулася через день після того, як президент Джо Байден у зверненні до Конгресу звинуватив свого суперника у тому, що він відвернувся від демократичних ідеалів, заблокувавши додаткову допомогу Україні. Окрім Угорщини, дивну заяву щодо України на вихідних зробили і у Словаччині. Віце-спікер парламенту Словаччини Андрій Данко запропонував створити в Україні демілітаризовану зону із миротворцями ООН за зразком Кіпру. Це має покласти край війні, яку Росія почала, на думку Данко, задля, цитую, захисту російської меншини. Нагадаю, що Кіпр частково окупований Туреччиною. Ну і ще одна заява, яка збурила усіх на вихідних, була від Папи Римського. Нагадаю, той у записаному у лютому інтерв'ю швейцарському радіо і телебаченню заявив, що Україна повинна, цитую, мати мужність вести переговори із Росією під білим прапором. Водночас понтифік вказав на Туреччину як на країну, яка може допомогти із переговорами. Міністр закордонних справ України Кулеба закликав Ватикан не повторювати помилок і підтримати Україну. Український прапор синьо-жовтий, тому ми не підніматимемо інших прапорів, заявив Кулеба. Не зрозуміли понтифіка навіть греко-католики України. Хто з вас не вірить у перемогу України, йдіть на сповідь, сказав голова Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук.
І заявив, що в Україні здаватися ніхто не збирається. Щоправда, у Ватикані одразу ж пояснили слова понтифіка, кажуть, що це все не означає, що Україна має капітулювати, мовляв, закликав він до припинення вогню і до діалогу мирним шляхом, а не до капітуляції. А от міністр закордонних справ Польщі звернувся до Папи Римського із пропозицією зробити аналогічний заклик до президента Росії Путіна про виведення окупаційних військ з України, замість того, аби закликати Київ іти на поступки або вести перемовини. Президент Латвії відреагував іще чіткіше. Каже, не можна капітулювати перед злом, треба боротися з ним і перемагати його, щоб саме зло підняло білий прапор і капітулювало. Ну і, звісно ж, прокоментував слова Папи Римського і представник Росії. І навіть речник канцлера Німеччини оголосив, що Олаф Шольц не розділяє думку Папи Римського Франциска про те, що Україні слід вивішувати білий прапор. Ну а прес-секретарка МЗС Росії Марія Захарова у відповідь на усе це стверджує, що Москва, мовляв, ніколи не блокувала переговори і звинуватила Захід у використанні України для ослаблення Росії. Також Захарова додала, що ситуація в Україні, мовляв, зайшла у глухий кут. Ну а згадана понтифіком Туреччина на вихідних провела переговори зі США, однією із тем яких були шляхи припинення війни в Україні, пише Reuters. Зі слів очільника турецького МЗС, Анкара не помітила, щоби Київ і Москва були готові до цього. Турецький міністр закордонних справ також розповів, що на зустрічі сторони досягли певних змін у психології відносин і очікують на більш позитивний порядок денний у подальшій взаємодії. Нагадаю, що на п'ятничній зустрічі Зеленського і Ердогана останній висловив готовність прийняти мирний саміт, але за участі Росії. Натомість Зеленський запропонував Ердогану долучитися до української формули миру і глобального саміту миру, який має відбутися у квітні-травні у Швейцарії без участі Росії. Між іншим, сам Ердоган заявив, що цьогорічні вибори у Туреччині стануть останніми у його політичній кар'єрі. Він при владі в Туреччині уже понад 20 років. З 2003-го він був прем'єр-міністром, а у 2014-му став президентом. Окрім Туреччини, Сполучені Штати провели переговори із Японією, обговорюють можливість співпраці у сфері оборони із метою надання допомоги Україні. У фокусі уваги постачання боєприпасів і надання послуги з ремонту техніки. І про ще один цікавий інсайд написав The Sunday Times. Мовляв, Борис Джонсон здійснив таємну поїздку до Венесуели, де він зустрівся із президентом Ніколасом Мадуро. Під час візиту колишній прем'єр Великої Британії обговорив російське вторгнення в Україну і застеріг від потенційного постачання зброї та військового обладнання із Венесуели до Росії. Окрім того, Джонсон порушив питання про можливість нормалізації двосторонніх відносин, навіть незважаючи на те, що Велика Британія не визнає легітимності адміністрації Ніколаса Мадуро. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від 7 слів. Ці ваші дії допоможуть нам освоїти інші формати на Ютубі.